Створила. Восьмий клас. Біологія. Тема тканини. Тканини – це сукупність клітин, подібних за розташуванням, будовою та функціями. Запам'ятаємо, тканини тварини людини, на відміну від рослинних тканин, мають міжклітинну речовину та утворюються із зародкових листків. Розрізняють епітеліальні тканини, розглядаємо, сполучні тканини, м'язові та нервові. Епітеліальні тканини розміщені на межі між зовнішніми тканинами тіла і середовищем організму, здійснюють функції, тобто роботу, захисту, виділення і обміну речовин із середовищем. У зв'язку із межовим розташуванням ці тканини здатні до регенерації, тобто відновлення. Побудовані зі щільно поєднаних клітин та незначної кількості міжклітинної речовини. Згідно з морфофункціональною класифікацією, епітеліальні тканини поділяють на залозисті та покривні. Епітелій може складатися з одного шару, одношаровий, або кількох шарів, багатошаровий клітин. Розрізняють епітелії за формою клітин – плоский, кубічний, циліндричний та інші. Сполучні тканини складаються з різних за формою клітин та розвинутої міжклітинної речовини. Ці тканини утворюють кістки, хрящі, входять до складу внутрішніх органів і з'єднують їх між собою. За функціями сполучні тканини бувають опорними – кісткова, хрящова, опорно-трофічними – пухка волокниста та жирова, та трофічними – кров та лімфа. Цим тканинам належить виняткова роль у відновлювальних процесах. Третє. М'язові тканини. Побудовані з видовжених клітин зі скоротливими волоконцями, міофібрилами. Розрізняють непосмуговану й посмуговану м'язові тканини. Непосмугована гладка м'язова тканина утворює стінки судин, внутрішніх органів, забезпечує рухи кишечнику, сечовиділення.
А посмугована м'язова тканина поділяється на скелетну і серцеву. Скелетна посмугована тканина утворює скелетні м'язи, діафрагму, язик, а серцева посмугована м'язова тканина складає основу серцевого м'язу, міокарда. Нервова тканина. Вона складається з нейронів та клітин, що їх оточують, і утворюють нейроглію. Нервова тканина формує нерви, нервові вузли, головний та спинний мозок. Вона забезпечує сприйняття подразнень, їх перетворення в імпульси, аналіз інформації та формування рефлексів, тобто реакцій на впливи чинників середовища. У нервовій тканині формуються процеси збудження і гальмування, що здійснюють нервову регуляцію функцій організму людини. Запам'ятаємо, різноманітність тканин в організмі людини зумовлена їхнім розташуванням та функціональним призначенням. Виконаємо лабораторне дослідження для кращого розуміння теми. Запишіть до робочого зошита тему «Ознайомлення з препаратами тканин людини». Мета цієї роботи – розвивати уміння виділяти особливості будови і життєдіяльності, за якими розпізнають типи тканин – епітеліальну, сполучну, м'язові та нервові. Обладнанням для лабораторного дослідження будуть препарати тканин на малюнках чи фотографіях. Хід роботи. Уважно читаємо і виконуємо два завдання. Заповнюємо таблицю особливості тканин організму людини і під таблицею робимо висновок. Даємо відповідь на запитання, що ж таке тканина. Домашнє завдання – досягти очікуваного результату. Ви зможете, пройшовши невеличкий квест ось за цими питаннями, усно та письмово, за вашим вибором. Дякую за увагу!